Останнім часом розвинуті країни все частіше переходять на зелену генерацію. Наприклад, для Європи вона стала одним із ключових способів боротьби з енергетичною кризою, допомогла набути незалежність від російських ресурсів. Експерти ж вважають, що використання відновлювальних джерел необхідно поступово запроваджувати й в Україні. До того ж, внаслідок ворожих обстрілів у нашій державі вже зруйновано близько 40% енергетичної інфраструктури. У свою чергу мер Ігор Терехов розповідає, після війни Харків має стати містом майбутнього, тож під час розробки генплану враховують подальше впровадження багатьох сучасних технологій, у тому числі й зелених.
Ми повинні зараз використовувати зелені технології. До речі, я мав перемовини теж в Сполучених Штатах над новітніми технологіями, не тільки зеленими, зараз не буду казати всього, але виробництво дешевої електроенергії для міста. Бо це головне.
Економіст Олександр Попов погоджується, створення зеленої енергетики – важливий вклад у майбутнє Харкова. Водночас необхідно розуміти, що найближчим часом повністю відмовитися від способів вироблення електроенергії, які використовуються зараз, не вдасться. Усе має відбуватися поступово й комбіновано.
Є дуже переконливі, є дуже вигідні проекти, які вже були реалізовані перед війною. Це локалізація такого роду виробництва, тобто створення низки сонячних панелів, які при розташуванні на дахах можуть забезпечувати невеликі села, невеликі міські навіть поселення. Це автономізація споживання в межах певних центрів торгівельних або офісних. Це може бути якесь інше рішення, яке підвищує автономію споживання від зовнішніх, від великих потужностей.
Крім того, перехід на зелену генерацію буде доволі дороговартісним, тож вкрай важливо, аби Харків був стабільним містом із високими темпами економічного розвитку. Так вдасться залучити міжнародних партнерів і інвесторів до запровадження та розвитку зеленої енергетики, пояснює Олександр Попов. До того ж, саме європейські фахівці зможуть поділитися власним успішним досвідом щодо використання відновлювальних джерел енергії.
Такі як Німеччина, в якій частка альтернативної енергетики є дуже великою, і вона у певній мірі сприяла тому, що Німеччина пережила той критичний шлях минулого року, пов'язаний із відмовою від споживання природного газу.
А от мер Ігор Терехов акцентує, розвиток альтернативної енергетики у Харкові ще й допоможе утримувати тарифи на різні комунальні послуги.
Це буде, знаєте, наше майбутнє. Наше майбутнє не підняття тарифів на міський електротранспорт, наше майбутнє на те, щоб наше комунальне підприємство мали змогу Не підіймайте тарифи для міста Харкова.
Експерти акцентують, крім того, що на зеленій генерації вдасться економити до 2 мільярдів євро на рік, вона допоможе Україні ще й заробляти. Зокрема, на думку фахівців, експорт такої енергії до ЄС щорічно приноситиме нашій державі кілька мільярдів євро. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.